Шановні колеги, доброго часу доби. Дозвольте мені, як авторці Поліщук Наталії Миколаївні, представити підручник «Здоров'я, безпека, добробут» для сьомого класу видавництва «Грамота» дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочемо вам репрезентувати і повідомити про те, що підручник створений за модельною програмою «Здоров'я, безпека, добробут» Наталії Гущиної Ірини Василашко і рекомендований відповідними наказами Міністерства освіти і науки. В змісті підручника «Здоров'я, безпека та добробут» учнів, для учнів учениць сьомого класу ми в повній мірі намагалися реалізувати зміст інтегрованого курсу, що визначений модельною програмою. В підручнику вміщений в потрібній кількості, достатньої кількості навчальний матеріал, що забезпечує досягнення завдань інтегрованого курсу, також висвітлено теми з таким виправданим залученням додаткової інформації. Також урахували ми всі групи результатів навчання, передбачені державним стандартом. В підручнику представлена різноманітність та оригінальність методичного апарату для набуття досвіду застосування набутих знань, умінь різного ступеня складності. І все це створює передумови для співпраці, активної участі здобувачів освіти в процесі пізнання, які передбачають в більшій мірі педагогіку партнерства. Методичний апарат підручника представлений на слайді, дозвольте його не коментувати. І крім того, ми, я хочу ще зазначити, що до методичного апарату в самому тексті підручника ви можете побачити різного роду, роду піктограмки, орієнтири і виділені в тексті які структурні компоненти підручника. Матеріал підручника структурований за розділами. Перше – це вступ «Я патріот, патріотка», перший розділ «Моя безпека», розділ два «Здоров'я», третій розділ «Добробут». Кількість параграфів ми намагалися і розподіл матеріалу, щоб він відповідав навчальній програмі, очікуваним результатам навчання, пропонованому змісту предмета та видам навчальної діяльності. У вступному параграфі ми розглядаємо поняття цінностей громадянина, громадянки України і відповідальне ставлення до безпеки, здоров'я, добробуту близьких та інших осіб. Нам вдалося активізувати увагу учнів вже на початку кожного уроку за допомогою рубрики «На цьому уроці ви дізнаєтеся» та вмотивувати учнів до вивчення матеріалу за допомогою рубрику, рубрики «Пригадайте». От зараз я демонструю. В даному випадку, ви знаєте, виходячи з очікуваних результатів навчання, які має вчитель, вчителька повідомити на початку <clears throat> уроку, Повідомити критерії також оцінювання на, до кожного уроку. Ви можете для себе використати на цьому уроці, дізнаєтеся от е, таку інформацію. Е, я ще один приклад навожу, е, яка обернута на дитину. Це якраз дитина про цілісність здоров'я, взаємозв'язки його складників, про чинники, що впливають на стан здоров'я. Ну, крім того, ви бачите отакою е, невеличкою кнопочкою позначена е, <clears throat> це рубричка «Пригадайте». Ми окремо її не виділяли для того, щоб активізувати треба, можу, хочу і мотивувати учнів до навчання. У кожному підручнику, ви знаєте, ми дотримуємо наступності викладання. Як і в п'ятому, і в шостому класі, в сьомому класі ми намагаємося звернутися до раніше вивченого, переоцінити цінності, які у нас в даному випадку мої життєві цінності, тому що за рік змінилося дуже багато, і поміркувати, обґрунтувати свою думку, запропонувати розгля... розглянути оцю схему життєвих цінностей. І ви бачите завдання, де пропонується обговорити цінності, які для вас є найбільш прийнятними, і цінності, котрі ви не обрали. Чому, на вашу думку, трапилася така ситуація? Підручник, він дозволяє організувати активний сучасний освітній процес. Навчальний матеріал і його структурні елементи, вони у нас структуровані чітко, розподілені на завершеній частині тексту, в вигляді розділів, параграфів, узгоджені з модельною навчальною програмою. Також містять вони логічну систему різних видів діяльності, що спрямовує на системне послідовні досягнення очікуваних результатів. В змісті навчального матеріалу підручника в повній мірі ми намагалися розкрити основні науково-теоретичні положення інтегрованого курсу «Здоров'я, безпека, добробут» і, безумовно, теоретичні відомості, які супроводжуються практичними прийомами щодо їх застосування. Використовується у нас всюди така, така загальноприйнятна наукова термінологія. Ось ви зараз бачите приклад з інтелект-картою. Чи завжди ви виконуєте ці правила, обґрунтуйте відповідь. Це як приклад я навожу. Далі ви бачите велика кількість у нас схем, і кожна схема, я хочу тут ще зазначити, я про це говорила, коли ми презентували підручники п'ятого, шостого класу. Всі підручники побудовані за діяльнісним підходом. Діяльнісний підхід, ви знаєте, передбачає перетворення дійсності, тому кожен знаннєвий компонент, коротенький виклад інформації, підтверджений якоюсь дією, яка може виглядати в вигляді схеми, таблиці, ілюстративних спостережень тощо, або різних видів діяльності. В даному випадку ви бачите, проаналізуйте схему поле небезпек.
Дуже цікаві сюжетні ілюстрації, розглядаються сюжетні малюнки, і з кожним малюнком проаналізуються, проаналізуються наведені види ризиків та їх рівні. Аналізуються певні дії, проробляються певні дії. Ну от в даному випадку не просто схема, вона має бути проаналізована. Які з цих чинників стосуються того, що у більшій мірі залежить особиста безпека людини, ви бачите, так? Крім того, ми дуже активно використовуємо різного роду вислови, прислів'я, які дають нам можливість більш продуктивно виконувати освітній навчальний процес. Ну, от різні схеми і таблиці. В змісті підручника передбачено формування предметних ключових компетентностей наскрізних вмінь, які, ну, фактично є результатом нашої з вами роботи. Шановні колеги, на виході ми маємо сформувати ключові компетентності, наскрізні вміння через інформаційно-пізнавальний матеріал і практико-спрямовані завдання. Отакі практико-спрямовані завдання, там, де діти обговорюють харчову піраміду і моделюють ситуації, активно моделюють, коли підлітки нехтують такими правилами. От в даному випадку ви бачите таблицю, де визначена хвороба, збудник і джерела інформації, але запропоновано дітям шляхи профілактики кожного захворювання. Тобто ми використали тут дедуктивний метод, ми не дали всю інформацію, а далі нехай вони запропонують, тим більше досвід, практику, певно, вони вже мають, ми пережили ковід. Зараз, на жаль, у нас різного роду інфекції, ГРВІ, грипи і так далі. І тому, я думаю, в повній мірі, як практика спрямовані завдання, дітки, дітки справляться з цими завданнями. Ну, от ви бачите ще різного роду такі практико-спрямовані завдання. Зміст видів навчальної діяльності, безумовно, спрямовує нас на розвиток психосоціальних компетентностей, або ми їх ще називаємо життєвими навичками, так, визначені державним стандартом. І крім того, ми дуже активно намагалися відтворити у підручнику, створити завдання для того, щоб могли бути реалізовані наскрізні вміння. Це читання з розумінням, висловлення власної думки, і конструктивне керування емоціями, і так далі, тому подібне. Ну, от в даному випадку ви бачите, як приклад, конструктивне керування емоціями, це вираження емоцій і почуттів, де ми пропонуємо провести рольову гру, пригадати, придумати причини, які можуть викликати сильне емоційне збудження, так? І ось тут дітки використовують цю подана рольова гра, вона розписана, де вони можуть її використати в повній мірі, а ви можете використати різного роду методичні прийоми, форми, які вам свобода вибору, ваша автономія, будь ласка.
Ну, от ще одне завдання, знову ж таки, як медіа, зокрема інтернет, може вплинути на ваші навички безпеки, здоров'я, добробуту. Тут вони досліджують, обговорюють і який це вплив вирішують, позитивний чи негативний, схема представлена. Крім того, ви знаєте, що за рахунок діалогу, діалогу між учнями віку наших дітей, ми намагаємося використати такі цікаві висловлювання наших підлітків, де вони мають їх обговорити, і не завжди вони будуть вірними. Ми вставляємо сюди хибні твердження для того, щоб вони могли, могли розкрити, мали змогу розкрити ці хибні твердження, обговорити і висловити свою думку. Ілюстративний матеріал підручника, він в повній мірі відповідає психолого-педагогічним особливостям учнів, учениць, морально-етичним, естетичним нормам і відповідає, створено відповідно до вікової категорії. Крім того, ми врахували гендерні орієнтири і таким чином в підручнику повністю реалізоване досягнення очікуваних результатів навчання через пропонований зміст інтегрованого курсу, наявна доцільна система запитань, завдань, вправ, де ви можете вільно працювати в парах, групах, виконувати проекти, крім того, застосовувати різні методи і форми. Безумовно, без рефлексії, яка у нас, безумовно, <clears throat> може проходити через весь урок, ми запланували отаку рубричку, яка виділена, де є вижимка всього вивченого на уроці «Кроки до успіху». Ну, ось ще одна, я хочу продемонструвати, бачите, кроки до успіху. Крім того, я хочу <clears throat> ще раз продемонструвати вам наші запитання і завдання, вони коротенькі. Чому вони коротенькі? Тому що всі запитання і завдання вміщені в змісту підручника. Крім того, ви бачите, що ми педагогіку партнерства активно застосовуємо. У нас робота в кожній, <clears throat> кожному параграфі робота з батьками. В даному випадку вони говорять про, тут розглядають небезпеки, які їм загрожують, і разом з батьками <clears throat> створюють, розроблюють алгоритм дій. Ну і ми почали використовувати активно ку ар-коди, де вони, дітки, переходять за покликанням і переглядають відео. Ну, в даному випадку це урок з мінної безпеки. Крім того, створюють чек-лист. Бачите, скільки ось такий домик у нас, це домашнє завдання, де вони мають виконати це все.
Шляхи впровадження, безумовно, тільки від вас залежить. Це і активна пізнавальна діяльність, і дослідницька, і вміння працювати з інформацією, і розвивальні методи навчання. Я думаю, що ви все це зреалізуєте. Підручник спрямований на розвиток учнівства ключових, в першу чергу ключових компетентностей, наскрізних компетентностей, як інструмент предметних компетентностей, які сприяють здоров'ю, безпеці, добробуту, успішній соціалізації, самореалізації особистості. Шановні колеги, я всім дякую за увагу. Надіюся на те, що наш підручник вам сподобається. До побачення!